Друзі, всім добрий ранок. Ви на каналі Тут риба є, мене звати Жека. І я вирвався на риболовлю. Морозець уже трохи спав. Льоду, як ви бачите, вже немає. Тому зараз швиденько качаємо лодочку, споряджаємо спінінги і вийдемо, попробуємо пошукати хижака, щуку, судака, окуня. Будемо сьогодні експериментувати. Також в мене сьогодні буде компанія, але моя компанія проспала трохи. <laughs> Сьогодні зі мною буде риболовлю проводити ведучий, шоумен Сергій Кравченко. Тому я його чекаю, щоб часу не тіряти, так сказати, да, то ми починаємо поки розкладати лодку. І його чекаємо. Я вас з ним познайомлю. Отакий парень. Веселий, прикольний. Ну, корпоративи, свадьби веде, тому в нього робота така бути прикольним. Друзі, а ось він, який <laughs> любить трохи поспати.
Рибак номер один. Привіт.
Привіт, Серега.
Да.
Знайомтесь, це Серега.
Короче, у мене шапка ще не красива. Ну, хоча в тебе така сама нормальна.
Ну, дівчачі трохи.
Привіт. Всім привіт.
Так, коротше, на лодку погнали. Так, друзі, у мене сьогодні спінінг 4,18. Нитка в мене дуже тоненька, 0,1. Флюр 0,48. Вибрали першу точку. Перспективне таке місце. Місцина така. Так, Серега, що в тебе? Серега, звісно, ведучі заробляють гарно.
У мене супер.
Дайва, дайва.
У мене все супер, жінка відпустила, і слава Богу.
<laughs> Да, ну Сереги така сьогодні палка посерйозніше. Ну, він на серйозну рибу вибрався.
Ой.
Я то так половить окунька.
Та ну така палка.
Ну що,
Ти мене смущаєш?
погнали. Диви, роблю перший закид. І зараз когось забагрю. <clears throat> Тому що ехолот показував дуже багато риби. Не знаю, може то не вся риба, ну щось там точно є на дні. Може біла риба. Тому що тут дуже прикольне місце. От з цього заліва це залів Десни. І коли толкають воду, сюди прям виходить такий течія, і вона вимиває просто в одну і в другу сторону.
Та й глибина тут на ямі 11 метрів. Просто цікаво, хто там стояв на дні. Просто тьма, тьма риби стояла. Видно й зверху. Ну, зверху зрозуміло, що це бель якась стоїть.
Така риба, як карась.
Ага.
<laughs> То був карась. Ну тобі просто не признався.
Ну, якщо це був карась, то він був дуже крупний. <clears throat> До речі, про обмерзання. Я використовую отаку штуку. <clears throat> Це такий лосьйон для тіла. Я знаю, що всі риболови використовують Johnson's Baby, либо ще якусь фігню. Ну, просто в мене не було його, він такий жидкий в спреї. Я поприскав на катушку його. Одну риболовлю я тестував його, ну, в принципі, нормально. Мороз був мінус 3, мабуть. Справлявся зі своєю задачею. Опа, є, друзі! Опа, опа, оце так.
Да, братан, з почином тебе.
<laughs>
<laughs>
Та ти, блін, такий удар, як наче поняв, і ще й сопротивляється.
Ага.
Вліво, вправо, бля. Ага, ну, друзі, якщо тут є ракушняк, то тут <coughs> риба точно є. Значить, то не ветки були на ехолоті. Ще й на паузі так. Та капець, блін. Є. Є. Ага.
Так. Вот.
Не, щось невеличке, схоже, вообще окунь.
А?
Схоже, що окунь. А, ні. Не, щука, не, хороша щука. Хороша. Так нежно ударила. Ну як хороша.
Все, надо подсаку.
Не, не надо, не будемо пачкати. Десь в мене є. Десь в мене є така приспособа.
С почином.
Да, ага. Ну приятно так.
Да.
А ну, Сіра, візьми. Блін.
Иди сюда, давай ротик открой. Ротик открой. Да, короче.
<laughs>
О. Опа. Пожалуйста.
Пригощайтеся. Отака, друзі. Щуренок такий клюнув. Ну, грам 500, да, десь. Взяв на таку приманочку. Твістер такий.
Отака от красуня, да? Хай пливе?
А?
Хай пливе?
Конечно.
Да?
Та я больше, я скажу, я до 2 килограмм не беру.
Ага. Ну все, тоді відпускаю. Давай, мала. Рости. Спасибо тобі. Я казав, що я тут зловлю. Блін, кольця обмерзають, жесть, конечно, но ця штука трохи спасає. Ай-яй-яй. Бо ударчик, а є. Це вона ударила і на мене сразу пішла. Така же селімпайка. А, диви, хвоста откусила.
Це хвоста собака.
Вона вдарила маленька і пішла сразу на мене.
Ну да, я думаю, що воно?
Все, все, все. Заспокійся, заспокійся. Ось така гарнюня жовтенька, да?
Ага.
Зараз я тебе відпущу. Приманку мені з'їла. Така, ну нічого, покльовочка, адреналінчик. Пошла, малая. Я такі місця чувствую. Да, щучки невеликі. Але. Ми ж за емоціями їдемо на риболовлю. В першу чергу. А тим більше зараз, після тієї штуки, я без десни взагалі не рекомендував би їсти рибу. Ти що скажеш, Сір?
Що?
З десни рибу.
Ну да, я
Ну, після тої фігні, яка. Після того викиду.
Да.
А, є, о!
Угу.
О!
Угу.
Я так і знав, що вона там стоїть. Ну, цього разу побільше, побільше. Ну, по відчуттям. А, ні. <laughs> Блін, ох і б'є, блін, капець, ти в заглот вообще.
Угу.
Давай розчехляйся. Я так тебе быстро так витащив, що ти даже.
Не, я таку трав'янку, <laughs> я пас.
Трав'янка, да.
Не, ну ти поняв, я вже
Блін, ну
я балована Галя на Черкасах. Понимаешь?
Оце, конечно, вона. Отдай приманку.
Не, ну да, поїдемо. От трошечки потепліє, хоча б плюс один.
Ай, блін, диви, диви. От сволоч мала. З'їла просто. Покусала і з'їла. На, пливи до бобра.
Погнала. Ось, друзі, нарешті ми доплили до Десни. Блін, давненько я тут не був, звісно.
Право руля.
<laughs> Право руля, да?
Право руля.
Есть, капітан, право руля. Так, курс 327.
Включай ходові вогні, вогні ходові включай. <laughs>
<laughs> Тільки під глазом є.
Виставляй клотик.
Ага. Блін, конечно, масштаби впечатляють Десни. Це не по залівчикам плавати, да?
Угу.
Клас. Так пише, пише.
Анекдот. Молодий саунд-продюсер, який пише музичку, приходить йому сообщення молодої кіностудії, яка просить його написати для їхнього фільму музику. Його набрали, сказали, що давайте взаємовигодою, ви будете в титрах, ми будемо поступово розвиватися, да, там, ми будемо вас запрошувати в якості нашого саунд-продюсера. Каже, ну, сотрудничество, добре, так є. Що потрібно зробити? Уявіть, осінній листочок зривається з дерева і так поступово, так повільно, повільно, повільно падає на землю. Він каже, все, більше не потрібно слів, я знаю. Він писав неділю, написав. Боже, сам довольний, щасливий, така музика, так прям, ну, прям відчувається кожна нотка. І тут визивають його на передосмотр. Ну, на фільмах, як актери приходять подивитися предосмотр.
Ага.
Всі, хто причетні до фільму. <clears throat> Він заходить в великий кінотеатр, бачить пустий кінотеатр. По центру сидить сідовласа бабуся і дідусь. Сиві люди. Такі улибчиві, такі добрі, машуть йому ручкою, і він помахав. Пішов, сів на перший ряд і думає, ну, наверно, зараз люди підуть. Ні. Тухне кінотеатр, починається фільм. Лавочка, дерево, підходить парочка, починають цілуватися, <coughs> обніматися. Вона красива, він красивий. Тут він поступово починає її роздягати, і починається жорсткий порів, коротше. Тут приходить ще одна парочка, виходить із-за дерева, і з ними собачка. І, коротше, починається поріво, собачка лиже їм там п'ятки. Коротше, просто от друг друга, ну просто сумасшедше. Повертається камера, а там ідуть карлики, там ідуть садомазохісти, там ідуть, коротше, чорношкірі, там ідуть з ділдом. Ну просто йде цілий зброд, і починається така порнуха, така жорстока. Всі друг друга Коротше, <laughs> отак один одного, отаке, хтось дивишся, там собачку жучать, коротше, собачка скавчить, ну, коротше, просто треш. І тут поворачується камера, сривається листочок і починає поступово, і звучить божественної краси музика. І листочок падає, тітри закінчуються, включається світло. Він в шоці, він в такому шоці. Він не знає, як себе поводить, він піднімається, чи йти, чи щось далі буде. І піднімається, дивиться на бабушку з дідушкою, дідушка з бабушкою, всі в сльозах сидять. І він іде і типу прощаясь, каже: "Музика моя", а бабушка з дідушкою: "А собачка наша".
<laughs> Що, друзі, риболовлю будемо завершувати. Замерзли як собаки. Щука сьогодні максимально пасивна. Не хоче брати. Серега, що ти скажеш?
До побачення.
<laughs> Да, отак ноги в руки замерзли, капець. Так що така риболовля сьогодні вийшла, але вибрались. Тройку щурят я піймав. Звісно, я їх відпустив, хай живуть.
Але можна маленький анонс?
Коротше.
Ми обов'язково тепер я Жені винен рибалку, і ми поїдемо в Черкаську область.
О.
У мене там в яхт-клубі стоїть катер, і ми будемо там плавати. От там буде серйозний заміс. Там я йому трошечки покажу, що і де і як. Тому слідкуйте обов'язково, підписуйтесь, буде цікаво.
Да. Всім дякую, хто дивиться канал. Всім пока. Побачимося на наступній риболовлі.